Голод це зброя Росії, розповідає журналістам дружина українського військового, який потрапив у російський полон. І так було завжди. От пам'ятаєте той час, коли власні запаси хліба Україна була змушена віддавати на порятунок голодуючих Росії? І це лише крапля з того жаху, який відбувався в Україні у 1921-23 роках через штучно створений голод кривавими руками Росії. Що довелося пережити українцям у ті роки? Давайте дивитися далі в рубриці «Історія простими словами».
Кропивницький, 1921. Надійці 3 роки. Вона разом із сестрою йде на обід в американську їдальню, завдяки якій вдалося вижити, бо тут годують. Переважно стравами із кукурудзяної крупи, коржиками, кашами та супами. Така розкіш доступна лише дітям, дорослих не пускають, виносити щось із собою не можна. На виході обшук, під дверима дівчат чекає мама і їсть сирий буряк. Та попри заборони Наді все ж вдається заховати у штанцях коржики для мами. Дорогою додому зустрічають жінку, яка сидить на землі з дитиною на руках. Вони обоє мертві. Коли дівчата поверталися у свій глиняний будинок в землянці, мати наказувала їм менше бігати і ходити, а більше лежати на печі, адже тоді не так сильно спухають животи і менше хочеться їсти. У домашньому раціоні суп із трави. Це спогади Пономаревої Надії Василівни про голод 1921-23 років, записані Національним музеєм голодомору геноциду. Сильна посуха, післявоєнне виснаження, особливо бажання більшовиків знищити українців, спричинило в Україні невимовну трагедію. Масовий голод, штучно створений кривавими російськими руками. Через засуху на півдні України почалися перші голодування. Проте врожай, зібраний на інших її територіях, міг врятувати українців від голодних смертей. Потрібно було лише перерозподілити зерно, однак цього не трапилося. Нестача їжі накрила і російські регіони – Поволжя та Північний Кавказ. І кого змусили їх рятувати? А вже ж це впало на плечі українців. У травні 1921-го Ленін писав: «Урожай на півдні чудовий, тому питання життя і смерті для нас зібрати з України 200-300 мільйонів пудів хліба». Так і трапилося. Україну почали нещадно грабувати, до Росії вивозять все можливе продовольство. Примусово відбирають у селян зерно, картоплю, м'ясо, всі інші види сільськогосподарських продуктів та цінностей, залишаючи українців з нічим.
Більшовики помічають, що через брак їжі українські повстання вщухають, що їм і необхідно. Через це Кремль наказує не припиняти хлібозаготівлі в голодуючих районах України, зазначає Український інститут національної пам'яті. Наше зерно масово вивозять не лише на допомогу голодуючим Поволжя, а й навіть відправляють на експорт, штучно створюючи в Україні катастрофу, залишаючи людей без крихти хліба. 1921-23 років дефіцит їжі охопив усі регіони окупованої України. Найбільше голод вразив південні області – Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Одеську та Донецьку. До 80% населення голодувало на Полтавщині та Харківщині, інформує Національний музей Голодомору. Кремль намагався замовчувати проблеми в Україні, однак коли голодні смерті стали масовими, більшовики таки звернулись до міжнародної спільноти по допомогу. Тоді створили широку мережу гуманітарних установ, що врятували багато життів, пише Український інститут національної пам'яті. Зокрема, це були і ті їдальні, де обідала Надійка із сестрою. Та попри все, через злочини більшовиків українці щодня змушені були боротися за життя. У доповідях про діяльність Кримської надзвичайної комісії описано, що на базарах майже усіх міст Криму люди жебракують і просять хліб. Процвітає хуліганство. У пошуках їжі люди розносять магазини. Разом із голодом розвиваються епідемічні захворювання – тиф, скарлатина та віспа. Аби не померти з голоду, люди починають їсти все – траву і равликів, котів та собак, залишки шкіри. Доходить навіть до канібалізму. Люди від голоду їли рідних дітей, пише Крим Реалії. Лише від однієї думки стигне кров у жилах. Кримінал та корупція стає основним методом здобуття їжі. Через це людям доводилося забирати на ніч до хати свиней та коней. Продукти масово крали навіть у їдальнях дитячих притулків, яслах та школах. Крали як співробітники, так і діти. Скільки людей загинуло внаслідок штучного голоду 1921-23 років, точно встановити уже майже неможливо. Адже більшість метричних книг реєстрації смертей були знищені або втрачені, і навіть якби вони уціліли, у них все одно вказували неправдиві причини смерті, як от старість, слабкість, виснаження та хвороби. Писати, що людина загинула від голоду чи опухання, влада забороняла. Однак Національний музей Голодомору з посиланням на дослідників пише, що під час першого масового голоду в Україні померло більше мільйона людей.
А скільки українських життів несамовито страждало. Проте і на цьому біди не закінчилися. Україну чекало попереду ще два страшних голодомори. Хто в цьому винен? Відповідь очевидна.